Росії та Україні, окрім газового протистояння, загрожує ще й продовольче. Росспоживнагляд заявив, що якість українських сирів, які імпортуються до Федерації, погіршилася, і взагалі їх слід класифікувати як сирний продукт через великий вміст рослинних компонентів. Аналіз молочної продукції українського виробництва, що знаходиться в обігу на російському ринку, показав, що в останній період відбулося погіршення їх споживчих властивостей, що найчастіше стається через безконтрольне використання рослинних компонентів. Йдеться у повідомленні відомства. Таким чином, переконані у Росспоживнагляді, українські виробники фактично дурять росіян. Ситуація серйозна, тим більше у зв'язку з нещодавньою заявою російських чиновників про посилення контролю за усією аграрною продукцією з України. Бо у нашій країні, згідно з реформою, її якість перевірятиме ветеринарна служба, та сама, яка згідно термінології мала б займатися тваринами. Що з цього приводу думають наші чиновники, а разом з ними і виробники сирів, дивіться далі.
Росія незадоволена українськими сирами. Нібито в них виявили великий вміст рослинних компонентів. Представники одного з підприємств, яке є найбільшим експортером сиру до Росії, просто шоковані. Вони взагалі не працюють із рослинними жирами. Більш того, ще минулого місяця потрапили до трійки кращих, а зараз вже чомусь у чорному списку.
Російська Федерація проводила дослідження по якості сиру виробництва нашої компанії. І цей сир зайняв третє місце в рейтингу світовому. І в той же час говорять про ці сири, що вони мають вміст рослинних залишків.
Справа не у якості вітчизняної продукції, а у газовій трубі, запевняють у консалтинговій компанії. Росія – наш найбільший сирний партнер. Лише минулого року туди експортували 86% від загального експорту сирів з України. Такими заявами Росія намагається тиснути і спекулювати на болючому питанні.
Це стосується того, щоб в першу чергу заборонити взагалі експорт з України. Не через те, щоб називати, а саме заборонити. Бо навздогін заяві Аніщенка була вже заява від спілки виробників молочних Росії. Вони вже попросили, як кажуть, глас від народу про те, щоб заборонили весь експорт з України молочної продукції, відповідно до того, як ніби буде усунути ці проблеми.
В українському міністерстві закордонних справ категоричні, там навіть не виправдовуються, а вимагають офіційних вибачень.
Посольство наше постійно відстежує. В країні розпочався безстроковий. Мені б хотілося наголосити на тому, що В Росії дуже професійне Міністерство закордонних справ, дуже висококласні дипломати. І ми вважаємо, що українсько-російські відносини повинні перебувати саме в руках високопрофесійних дипломатів, а не людей, які відстежують якість тієї чи іншої продукції.
Перекваліфікуватися на виготовлення так званої сирної продукції, з якою українські сири порівняли у Росії, нашим виробникам невигідно. Для цього потрібно переоснастити заводи та ще й при цьому втратити імідж. Тож вони цього не робили і не робитимуть. Натомість готуються шукати нові ринки збуту. Так вже зробили представники м'ясної продукції, яких ще влітку у Росії лякали подібними заявами. От тільки пересічні москвичі тепер сумують за українським салом.